До мене вчора телефонував один чоловік, знайомий з Костянтинівки. В нього загинула близька людина. Він плакав, він не знав, що робити. Дивіться, буває таке, що на війні гинуть люди. І той біль втрати, він нічим не можна його заглушити. То біль нестерпний, і нічого з ним не можна зробити. Але є але. Я бачив, коли одна жіночка втратила в аварії чоловіка і всіх своїх синів, вона лишилася, лишилася в одну мить всієї своєї родини, тобто позбавили її всього сенсу життя, і вона, ну, не поїхала глуздом лише дякувати Ісусу Христу. Вона звернулась до Нього і попросила Його, щоб Він втручився в ту ситуацію, щоб Він вгамував той біль е, втрати, і Бог її не лишив. Я її знаю, цю жіночку, е, вона свідчила мені особисто, як вона це все пережила, як вона це все перенесла. І Бог дає сили нам е, не з'їхати з глузду, не впасти в якісь крайнощі. В Бозі є вихід. Та ситуація геть не дуже. Але Ісус нам допомагає, і Він нікого не лише, хто приходить до Нього за допомогою. Він нас кличе до себе, каже: прийдіть до мене, всі тружденні, всі прийдіть, хто е, не має спокою, я дам мир. Він кличе до нас, до всіх, і Він готовий нам допомогти. Я зараз хочу помолитися, якщо в тебе така ситуація є, що в тебе є в серці невгамовний біль, який ти нічим не можеш заглушити. Я вірю, що Ісус тобі допоможе. Боже, я прошу тебе, втручись, будь ласка, в всі ситуації. Вгамуй, будь ласка, той біль, забери його, Ісус. Ти той біль прибив на хресті майже дві тисячі років тому. Боже, допоможи цим людям перенести біль втрати рідних, близьких, друзів, родичів, дітей, батьків. Боже, допоможи, будь ласка, Ісусе, я прошу тебе. Вгамуй цей біль, Ісусе. Слава тобі, слава тобі, Боже, за те, що не лишаєш нас. Ісус, за те, що супроводжуєш нас все життя. Боже, слава тобі. Амінь.